Ще у 2021 році ми випустили коротку відеоінструкцію про те, як вкладнику забрати свої гроші з банку-банкрута. За останній рік багато чого змінилося. Повномасштабна війна змінила роботу Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Був відкритий додатковий офіс у Івано-Франківську. Змінився перелік банків-агентів, які здійснюють виплати, а також розміри гарантованої суми відшкодування. З нашого відео ви дізнаєтесь, що робити, якщо ваш банк визнали неплатоспроможним, коли фонд починає виплачувати вклади та як забрати гроші з банку-банкрута. Почнемо з того, що за рік війни в Україні збанкрутували лише 4 банки, а більшість вкладників цих фінустанов вже отримали виплати від фонду. Звичайно, повномасштабне вторгнення дуже вплинуло на роботу банківського сектору, але, незважаючи ні на що, банківська система України впоралася і продовжує функціонувати стабільно. Отже, що робити, якщо ваш банк визнано неплатоспроможним? Перш за все, не панікуйте. Слід перевірити інформацію, що банк визнано банкрутом. Це можна зробити на сайтах Національного банку, Фонду гарантування або безпосередньо на сайті самого банку. Також така інформація буде обов'язково продубльована в соціальних мережах фонду. До речі, на них можна підписатись. Посилання ми залишимо в описі під відео, коли будуть проводитись виплати та як можна забрати свої гроші. Як тільки банк визнають неплатоспроможним, починає роботу тимчасова адміністрація фонду. Як правило, вона вводиться на один місяць з правом продовження ще на місяць. Перші виплати почнуться через 20 робочих днів для банків, у яких кількість рахунків не перевищує півмільйона, а для банків з понад 500 тисяч рахунків через 30 робочих днів. В першу чергу виплачуються поточні рахунки клієнтів і вклади, термін погашення яких закінчився до дати введення тимчасової адміністрації. У разі відкликання ліцензії на початку процедури ліквідації банку виплати здійснюються всім вкладникам без прив'язки до строків закінчення договору. Як отримати гроші? Виплати здійснюються через 12 банків-агентів. Щоб отримати гроші, потрібно обрати банк, зателефонувати на його гарячу лінію та дізнатися, де знаходиться найближче працююче відділення і графік його роботи. Після цього необхідно відвідати відділення та пред'явити оригінал паспорта та ідентифікаційного коду. В зв'язку з війною фонд почав проводити виплати дистанційно, і такі виплати здійснюють 4 банки-агенти – Приватбанк, Укргазбанк, ПУМБ і Банк Південний. Клієнти цих банків можуть отримати гарантовану суму дистанційно. Для цього потрібно зв'язатися із своїм банком, повідомити про бажання отримати виплату від фонду та пройти додаткову верифікацію, і після цього гроші надійдуть на ваш рахунок. У 2022 році фонд гарантування вкладів виплатив близько 6 мільярдів гривень. 30% виплат з цієї суми здійснено дистанційно. Дистанційні виплати – це швидко, безпечно та дуже зручно. Яку суму ви можете отримати?
13 квітня 2022 року набув чинності закон про 100% гарантії за банківськими вкладами під час дії воєнного стану. Тобто на сьогодні вклад фізичної особи чи фізичної особи-підприємця гарантується у повному обсязі. Але 100% гарантія за банківськими вкладами – це рішення військового часу. Через 3 місяці після скасування воєнного стану гарантована сума відшкодування від фонду становитиме 600 тисяч гривень. Це втричі більше до воєнного стану. Також зверніть увагу на такий нюанс, що виплати здійснюються тільки в гривні. Тобто валютні вклади перераховуються за офіційним курсом Національного банку України, який діяв на день визнання банку неплатоспроможним. Пам'ятайте, ваші вклади надійно захищені фондом гарантування, діють 100% гарантії, а банківська система стабільна. Якщо у вас виникли запитання чи потрібна консультація, ви завжди можете звернутися на гарячу лінію фонду за номером телефона 0800 105 800 або 044 333 36 55. Бережіть себе та своїх близьких. Підтримуйте Збройні Сили України.
I'm just trying to give you something.